Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. І дивіться, яка у нас е- черга. Це черга на відвантаження, це у нас трактори е, їдуть. Е, частина з них знайшла власників, частина ще знайде. Це в нас переїжджають на наш філіал. Он фура і завантажуємо. Це до чого я все веду і до чого це я все показую. Якщо в якомусь філіалі немає трактора, будь ласка, ми переміщаємо ці трактори на інший філіал і вони їдуть вже безпосередньо до своїх майбутніх власників. Так що, якщо в мене на майданчику чогось немає, значить відвантажать з іншого майданчика і приїдуть трактори до нас. Чекаю на ваші замовлення. Всі трактора практично є в наявності, не в мене, так в інших. Все, що сподобається, все привеземо. Всім гарного дня і мирного неба. Замовляйте в нас трактори. Трактори в нас дійсно класні. До речі, DONGFENG. Тільки-тільки зібрали і вже є на нього покупець. Дуже класний трактор, двісті сорок четвертий. Всім гарного дня і мирного неба.